Ангеліна Буткевич – студентка Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дівчина здобуває ступінь магістра. Нині ж вона одна із стажерок Хмельницької міської ради. Розповідає, обрала управління з питань реєстрації.
Кожен, коли заповнював, скажімо так, Google форму, то вказував, які хоче обрати для себе такі напрям. Звісно, було і юриспруденція, тому мій відділ якраз і відповідає моїй сфері. Для мене міська рада – це як власний прояв. Тобто для нас найголовнішою задачею як стажистів є проявити себе, проявити свої здібності, проявити свої навички з питання комунікації, ну і, звісно, розвиватися в всіх сферах, які тільки можливі.
На стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради потрапило п'ятеро випускників українських вишів. Впродовж 2 місяців вони спостерігатимуть за роботою різних управлінь та структурних підрозділів.
Ми запрошуємо молодих людей до нас на двомісячне стажування в Хмельницьку міську раду для того, щоб показати середину структуру і для того, щоб направду зініціювати перед достатньою кількістю молоді, що Хмельницька міська рада сьогодні відкрита для громадянського суспільства, відкрита для молодіжних груп, осередків, окремих молодих людей, які готові спробувати свої сили в структурах ради, котрі інтелектуально готові спрацювати на користь територіальної громади.
Після завершення усі отримують сертифікати та матимуть шанс потрапити на роботу в органи місцевого самоврядування.
Робота в структурах ради, робота з законодавством, знання внутрішнього галузевого законодавства структур – це є та перспектива, в котрій може молода людина себе достатньо якісно зініціювати і спрацювати на високоорганізаційному рівні.
За результатами останнього стажування, яке завершилось у січні цього року, трьом молодим людям запропонували роботу у виконавчих органах. Ще троє потрапили у кадровий резерв. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.